Важливий привід поговорити про безпеку, яка не стосується війни, але яка стосується нашого повсякденного життя, правила поводження на воді, використання атракціонів. Тому з нами на прямому зв'язку буде речниця ДСНС. Отже, Світлана Водолага, речниця ДСНС в Україні, долучається зараз до прямого ефіру 1+1. Пані Світлана, дякуємо, що оперативно вийшла з нами на зв'язок. Для цього є важливий такий сумний привід, як вчорашній інцидент над Дніпром у Києві. Але ми хотіли би спочатку поговорити про безпеку на воді. Була надзвичайно така страшна статистика за минулі вихідні, коли потонуло 66 людей тільки за суботу і неділю, 10 з них були діти. Чи є у вас оновлена статистика, чи ця цифра все-таки вразила українців і вони стали дотримуватись правил поведінки?
Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Так, дійсно, ви сказали, що на позаминулих вихідних у нас була дуже вражаюча статистика загибелі людей на воді, особливо дітей. Але я скажу, що кожне життя важливе і незалежно від кількості, все ж таки ми завжди, на жаль, можемо констатувати той факт, що на вихідних у нас кількість людей збільшується. На цих вихідних за 2 дні у нас в Україні загинуло 24 людини, з яких одна дитина. Якщо взагалі говорити за цифри, скільки людей у нас загинуло з початку року, то цифра вражаюча, якщо особливо порівнювати з минулим роком. Тільки з початку року в Україні на воді загинуло 758 людей. З них 458 тільки з 1 червня. Тобто з початку літа у нас загинуло 458 людей, з яких 64 – це діти.
Пані Світлана, а з чим ви пов'язуєте таку жахливу статистику? Чи всі виною цьому є аномальна спека?
Я так думаю, що тут кілька факторів. Ну, по-перше, у нас 2 роки підряд спостерігалося зниження кількості загиблих. Все ж таки, я думаю, що це пов'язано з тим, що люди почали повертатися до України і цифри збільшуються. По-друге, що все ж таки є рекомендація Державної комісії ТЕБ та НС щодо заборони купання, але це рекомендації, вже остаточне рішення щодо відкриття пляжного сезону і облаштування місць купання вже цим займаються місцеві органи влади, і вони вирішують, чи відкривати, чи забезпечувати все ж таки безпеку на водних об'єктах в своїх регіонах. Тому в більшості регіонах у нас діє заборона на купання і відпочинок біля водойм.
Але ж ми розуміємо, що люди нехтують цими правилами, тобто вони купаються там, де це не дозволено, і, звичайно, нехтують взагалі правилами безпеки, правилами поводження на воді. І я так думаю, що це основні правила, через які, на жаль, гинуть наші люди.
Пані Світлана, а як люди можуть верифікувати, от вони приїхали кудись, бачать водойму, як вони можуть знати, в якому списку, в якому гуглі подивитися, чи тут дозволено купатись, чи ні? Не всі ж зараз зважають на якісь знаки, які мало хто зараз розміщує. Це якісь вже трошки, ну, минуле століття ставити знаки. Є зараз якась електронна карта водойм, де є перелік, от тут можна купатися, це верифіковане місце, а тут ні.
Ну, я скажу, як правило, завжди місцеві органи влади, вони на офіційних своїх сторінках офіційно публікують, якщо у них дозволений купальний сезон, вони оприлюднюють місця, де можна купатися. Як правило, це стандартні пляжі, які з року в рік відкривалися і здавалися, тому що здавалися, я маю на увазі, що вони отримують паспорт пляжу. От. Але у нас, наприклад, як в Києві, у нас офіційно пляж не відкритий, пляжний сезон не відкритий, але у нас все ж таки на тих пляжах, які у нас традиційно вже були, відкривалися, все ж таки працюють лайфгарди, тобто рятувальники чергують, тобто органи місцевого самоврядування все ж таки намагаються забезпечити безпеку наших громадян, тому що ми розуміємо, як би ми не забороняли, як би органи місцевого самоврядування не забороняли не купатися, але все рівно люди будуть йти до водойм, будуть купатися, будуть відпочивати. І, на жаль, ми лише можемо спостерігати за статистикою. Хоча, я неправильно сказала спостерігати, тому що ми очікуємо це, ми можемо, цьому ми запобігаємо, намагаємося запобігати, ми проводимо профілактичні рейди, роздаємо листівки, розказуємо, показуємо, роз'яснюємо, де можна купатися, де не можна купатися, вручаємо листівки, де чітко прописано алгоритми, що робити, що не можна робити. Але, на жаль, результати у нас на сьогодні невтішні.
Пані Світлана, а з цієї статистики невтішної, яка з початку року вже сягає близько понад 700 смертей на воді через, як ви кажете, неправильне поводження на воді або, можливо, навіть незнання елементарних правил поводження на воді, чи є серед цих випадків жертви війни? Ну, я маю на увазі, коли, знаєте, водойми падають уламки ракет, чи навіть цілі ракети ми бачили на відео, які збиваються і можуть впасти в водойму. Наскільки це велика проблема?
Ну, справа в тому, що рятувальники не фіксують саме з якої причини загинула людина на воді. Ми або рятуємо людину на воді і фіксуємо як порятунок, і якщо людина жива, то, звичайно, ми можемо дізнатися інформацію, при яких обставинах і що сталося. Або фіксуємо лише, на жаль, уже факт смерті, дістаємо тіло і, ну, якщо очевидці є, можуть розповісти, але остаточно вже причинами і обставинами трагедії займаються правоохоронці, тому із тієї статистики, що я вам назвала, із 758 людей, на жаль, 529 людей, ну, як зазначено у нас по статистиці, що вони загинули з невідомих причин. Ну, це 70% від загальної кількості.
Пані Світлана, а під цю статистику Тиса потрапляє?
Але скажу,
Чи це інша статистика?
ну, я не можу сказати вам остаточно, я кажу я скажу, що за цифри тих людей, яких ми дістали на території нашої країни.
Ну, давай пояснимо глядачам, які, можливо, не розуміють контексту, то що таке Тиса – це річка на кордоні України з Румунією, здається, так, яку намагаються перепливти люди, які втікають від мобілізації. Ми часто дуже повідомляємо і бачимо новини від Державної прикордонної служби, що того чи іншого чоловіка вже знаходять в водолазному костюмі, ну, вже з констатованою смертю. Пані Світлана, хотіли ще одну тему з вами зачепити. Це інцидент, що стався, дуже прикрий інцидент, що стався в Києві цими вихідними, коли обірвалася канатна дорога, що вела з правого берега Дніпра як атракціон на Труханів острів. Обірвався цей трос, і хлопець 20-річний загинув, коли впав у воду. Вчора цілий день працювали підводні рятувальники, шукали тіло. Сьогодні поновили цей пошук і тіло все ж таки знайшли. От стосовно цієї ситуації, хто відповідає за такі атракціони і чи ДСНС є от структурою, яка в переліку перевіряючих таких атракціонів?
Звичайно, структура є, яка відповідає за ці атракціони. Раніше вони називалися Держгірпромнагляд, але тут треба вже займатися правоохоронним органом, хто давав дозвіл, да, на використання цих атракціонів. Тому відповідні служби цим займаються. Окрім того, що вони мали мати дозвіл, я так розумію, вони ще повинні його певний час перевіряти, чи відповідає. Ну, тобто це вже відповідні органи будуть провіряти і вже робити певні висновки. Але, на жаль, людське життя людини вже немає, і батькам Рідним вже людину не повернуть.
Пані Світлана, ви, напевно, бачили кадри, які вчора ширились телеграм-каналами, на ютуб-каналах, про те, навіть не момент падіння, а те, як згуртовано люди, вочевидь, це були якісь водії, які позупинялися, дуже згуртовано намагались витягти трос, якимось чином врятувати людину. От з того, що ви бачили, перша реакція, поки, напевно, професійних рятувальників не було на місці, чи все люди робили правильно, чи могли очевидці зробити щось ще?
А ти знаєш, вибачте, я коли дивився, я думав, чи не нашкодять вони рятувальникам, коли витягували цей трос?
Ну, справа в тому, що вони це робили ще до прибуття рятувальників. До нас виклик вже надійшов тоді, коли це сталося, і ми розуміємо, що людина вже була під водою. Чи правильно вони робили, чи неправильно, вони робили емоційно, але в будь-якому випадку, судячи з тієї конструкції, що була, то чи б вони його витягнули, чи не витягнули, ну, тобто великої ролі не зіграла. Але коли спілкувалися ми з водолазами, то єдине, що, як воно кажуть, що зря люди його все ж таки витягнули. Чому? Тому що, принаймні, вони б розуміли би, в якій частині річки, да, людину знаходити. Тобто, відповідно, де би трос впав, тобто, можливо було визначитися з певним периметром, де шукати людину. А так довелося візуально, за словами очевидців, шукати, і це займало часу.
Отак, здавалося б, яка благородна місія у людей так швидко допомогти витягнути трос, але вона...
Ну, може, вони сподівалися людину ще витягти або живою, або що, але вона від'єдналася від тросу під час падіння. Бо дивитися, спостерігати, нічого не робити, ну, це теж було б складно.
Звичайно, але ні, звичайно, не можна звинувачувати людей, що вони там неправильно щось робили, тому що люди робили на емоціях. З моральної точки зору це дуже правильно, тому що вони хотіли допомогти. Тому тут не можна говорити, чи правильно вони робили, чи неправильно. Ми лише просто зараз констатуємо факт, який стався.
Пані Світлано, дякуємо вам, що поділилися подробицями. Ну і ми не можемо не жахатися від тієї статистики, яку ви озвучили про понад 700 загиблих на воді з початку року. Рекордна статистика, і вкотре закликаємо стежити. Що найбільше дивує про те, що в цій статистиці є дуже багато дітей, батьків стежити за дітьми, уважно вибирати місця, ну, якою б спека не була, але тим чи не нехтувати правилами поводження на воді. Дякуємо вам. Світлана Водолага, речниця Державної служби надзвичайних ситуацій в Україні, була гостею нашого ефіру.